Дорогі друзі, шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні учасники антитерористичної операції на сході України. Сьогодні ми дійсно святкуємо три свята, три визначних, три мужніх свята. День захисника України, а відповідно і нашої вітчизни, День козацтва і мужності України, а також День Пресвятої Богородиці. Дійсно правильно сказали, що ці три свята пов'язані між собою. Пов'язані тим, що завжди, коли Україна, українці, українські козаки боролись за свою волю і свободу, завжди їх оберігав Господь. І нам дуже приємно, що в нашій країні виховуються справжні захисники, справжні мужні воїни. І сьогодні ми бачимо, як наші хлопці на сході України мужньо захищають нашу країну. Багато років тому, в далекому 41-му, ми пам'ятаємо, як фашистська Німеччина напала на нашу країну. І ми пам'ятаємо, як наші ветерани мужньо захищали нашу країну. Також ми пам'ятаємо, як козаки завжди відстоювали нашу землю. І їх боялись всі країни, які знаходились по сусідству, і завжди поважали. Хочеться також сьогодні згадати всіх тих, хто загинув на полях боїв, всіх тих, хто віддав найдорожче за нашу незалежність, за нашу свободу і за наш мир. Давайте хвилиною мовчання згадаємо всіх, хто загинув за Україну. Дякую. Вірю в те, що Україна обов'язково переможе. І ворог, який на нас завжди нападає зненацька, бо ми, українці, є людьми дружелюбними, є мирними людьми і ніколи не очікуємо ні від кого таких підступних нападів. Однак вони завжди стають і завжди нам доводиться обороняти свою землю. І ми точно захистимо свою землю, бо за нами правда. Бо в нас є віра, бо в нас є сила, і в нас є мужність наших воїнів. Низький уклін ветеранам, низький уклін всім тим, хто захищає сьогодні нашу землю. Ще раз зі святом і слава Україні!